Моя мила, ти моя родненька, я тебе так щиро-щиро люблю, хоч я ще маленька.
Маленька українка, треба всім знати. Українка є ім'я тату, українка мати, українка родилась, українка буде. Та поїну Україну вік не забуду.
Те курчатко золотій торбинці принесло сьогодні літері дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Мати мова, батьківщина, от і все моя родина.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова.
Мова.
Мова мами, тата, Мова та мами, тата і Діда і бабусі.
Мова. діда.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесли сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня українська мова.
Буква до букви виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Ох, яка чудова ж і світла, і багата українська мова, мова мами і тата.
Хоч маленька я, але добре знаю. Україна рідний край, я тебе кохаю.